Равенна – це місто мозаїк. Ви можете побачити мозаїки усюди – в церквах, домах, магазинах, музеях, галереях і у воді. На вулицях ви можете побачити, як оформлені назви вулиць. Я б це місце назвала столицею мозаїк світу.
Сант-Аполлінаре-ін-Классе – базиліка в районі Клас Равенни, збудована у другій чверті VI століття над могилою першого равенського єпископа, святого Аполлінарія. Храм прикрашений мозаїками юстиніанівського періоду, тобто найпізнішими з равенських мозаїк.
Після пограбування Равенни венеціанцями у 1449 році початкові мозаїки збереглися, на жаль, тільки в апсиді. У всіх інших місцях, на жаль, все було викрадено.
До базиліки прибудовано циліндричну дзвіницю. Кладка складається з типових довгих цеглин, відомих як гуліанер, апсида багатокутна ззовні та кругла зсередини. Світло в церкву проникає через високі напівкруглі вікна фасаду та численні вікна центрального та бічних нефів. На підлозі базиліки збереглися фрагменти оригінальної набірної мозаїчної статі. У верхній частині розміщено медальйон із зображенням погруддя Христа, який тримає в руках Євангеліє. Його очі широко розплющені, чоло похмурне, голова оточена хрестчастим німбом. До нього на тлі темно-синього неба рухаються символи євангелістів, які тримають в руках написані ними євангельські книги. Нижче вміщено 12 овець, що символізують апостолів. Вони виходять назустріч Ісусові з воріт двох міст – Єрусалиму та Віфлієму. За пальмами VIII століття, розташованими з обох боків центральної смуги, слідують фігури архангелів Михаїла та Гавриїла в одязі візантійських сановників. Вони тримають в руках корогви з літургічною формулою божественного славослів'я «Свят, свят, свят». Під зображеннями архангелів поміщені постаті євангелістів Матвія ліворуч та Луки праворуч, додані вже у XII столітті.
В конхи апсиди вміщена мозаїка з незвичайною для візантійського мистецтва сценою Преображення Господнього. В ній Ісус алегорично уособлюється хрестом, прикрашеним дорогоцінним камінням, ув'язненим у темно-синю мандорлу, усипану золотими шестикінцевими зірками. Лише у перетині гілок хреста вміщено невеликий медальйон з образом хреста. Над хрестом поміщений акронім По сторонах поперечної гілки хреста грецькі літери, а біля підніжжя хреста латинський напис «Salus Mundi» – «Спаситель світу». Присутні, згідно з євангельським описом, при цьому події апостоли Петро, Йоанн і Яків, зображені в образі ягнят. Вище в хмарах вміщена благословенна фігура Бога Отця і напівфігури пророків Мойсея та Іллі, що простягають свої руки до хреста. Сцена преображення вміщена у центрі райського саду, повна дерев та квітів. В його центрі вміщено постать святого Аполінарія в позі оранта з руками, що піднімаються до неба. По сторонах від фігури святого знаходяться 12 білосніжних овець, по 6 з кожного боку від фігури святого, відокремлених один від одного кущами білих лілій. Ряд дослідників вважають овець символічним зображенням 12 апостолів, а інші – образом пастви Аполінарія, який був єпископом Равенни.
Святий Аполінарій стоїть в молитовному стані з білою тунікою та ризою, всіяною золотими бджолами, що є символом красномовства. Через його слово група вірних, в нашому випадку вівці в нижньому регістрі басейну, можуть отримати доступ до блаженства раю.
Ця композиція символічно натякає на вічне життя священномученика Аполінарія, чий образ під хрестом повинен показати, що тріумф Аполінарія перегукується з тріумфом самого Христа.
У нижній частині апсиди вміщені мозаїчні портрети єпископів Равенни, які були наступниками святого Аполінарія. Вони зображені в одинаковому одязі, кожен тримає в руках Євангеліє. Кожна постать поміщена в невелику арку з білими фіранками. Дві бічні панелі апсиди були створені протягом VII століття. Південна показує приношення Авеля, Мелхиседека і Абрано, які преобразують євхаристійну жертву. Всі персонажі поміщені навколо одного вівтаря, до якого вони принесли свої жертви. З хмар видно благословляючу правицю Бога. Об'єднання трьох жертв в одній сцені ілюструє молитву євхаристичного канону римської літургії. Імператор Константин IV в оточенні вельмож священнослужителів вручає диякону Равенської церкви репарату. Фігури одягнені в багатий візантійський одяг. Ліворуч від центру розташовані представники світської влади на чолі з імператором, а праворуч – священнослужителі в літургійних облаченнях. Голови імператора та його братів-співправителів Тіверія та Іраклія оточені німбами, що відображає візантійську традицію відзначати у такий спосіб царюючих осіб. Мозаїка виконана за аналогією зі знаменитим портретом імператора Юстиніана в базиліці Сан-Вітале.
Ми можемо тут спостерігати потяг до спрощених форм і до надміру яскравих поєднань кольорів. Цьому супроводжує зниження якості малюнка і в'яле трактування карнації, у якій помітно зменшується кількість тональних відтінків. Як зазначають дослідники, мозаїки Сант-Аполлінаре ін Классе відбивають тенденцію фронтального зображення фігур, що з'явилися після юстиніанської епохи, при якій відбувається відмова від передачі будь-яких рухів і поворотів. Мозаїки цієї базиліки не уявляють події священної історії в їхній історичній послідовності, мають на меті ілюстрацію догматичного вчення церкви, що розкривається через символи Святого Письма. Незважаючи на використання в мозаїках кольорового скла, смальти, золота та напівдорогоцінного каміння, що призвело до появи більш плоских форм. Це особливо помітно в мозаїках із зображенням рівненських єпископів між вікнами апсиди.
Взагалі, саме ці мозаїки є інноваційними та оригінальними, бо вперше зображення святого, якому присвячена церква, замінює зображення Христа у величі. Вперше учні святого відображаються в апсиді. Зазвичай там тільки великі фігури Христа і Богородиці. Вже багато століть поспіль так ніхто не робить. Я гадаю, що це було б неймовірно, якби зараз хтось почав робити подібні мозаїки. Ну що ж, давайте на це сподіватися.